Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами розпаковка тактичних окулярів RockBros. Хотіла би звернути вашу увагу, що дана модель представлена в нашому магазині аж в 6 кольорах, а саме койот, білі, сині, чорні, олива і червоні. Добрий день, шановні клієнти! Сьогодні у нас на черзі відстріл тактичних захисних окулярів RockBros. Ось лінзочка. Стріляти будемо з відстані 20 метрів дроб'ю. Так, шановні клієнти, зараз в режимі реального часу бачимо результати відстрілу. Нагадую, стріляли у тактичні окуляри RockBros з відстані 20 метрів дріб'ю.
І ось у нас одна лінзочка відлетіла. Але що ми з вами бачимо? Дуже велика кучність, дуже багато драбинок видно, але пробиття немає. У нас немає жодної дирочки, яка сквозна. Ось результати. Самі можете побачити, що окуляри дуже добре пережили цей відстріл. Навіть ось прозора лінза. Тобто кучність там нормальна, але пробиття немає. Ось жовта. Зараз я ось так зроблю, буде краще видно. Ось. Ну, взагалі, результати бачите самі. Добрий день, шановні клієнти. Зараз в офісі більш детальніше покажемо вам результати відстрілу тактичних окулярів RockBros. Отже, почнемо з цієї лінзочки. Як бачите, навіть ще сліди скотчу є. І що ми маємо? Кучність була величенька, але сквозного пробиття немає, тобто сквозних отворів немає. З цієї сторони дуже добре це видно. Потім ось жовтенька, бачите, ось тут 4 влучання. І також жодного сквозного ураження. Ось на прозорій. Бачите, от, ці лінзи мають покриття з захистом від 4 типів променю UV, ну, ультрачервоного випромінювання UVA, UVB, UVC, UV400. І ось навіть на картинці видно, зараз я під лампою показую вам. Ось навіть драбинка потрапляла, але сквозного ураження у нас немає. Тобто всі ось 4 лінзи у нас дуже добре пережили відстріл. Висновки робіть самі. Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас довгоочікуваний огляд наших новинок, а саме оновлені кольори моделі RockBros. Раніше ця модель окулярів була представлена у нас в магазині в 4 кольорах: це чорні, білі, сині та червоні. Зараз у нас з'явились ще два нових кольори, а саме койот. Ось так вони виглядають. І олива. На кольорі олива сьогодні ми з вами будемо робити огляд. Ось така в колір кольорів Нацгвардії. Отже, до замовлення доступні на 6 кольорів. Ще раз хочу на цьому наголосити. Койот, білі, такий матовий білий колір, синій з чорним, Чорні, чорні з червоним. Тут ось такий градієнт можете побачити, тобто вони не чисто червоні або не чисто чорні. І олива. Сьогодні на кольорі олива я буду робити огляд. Розкажу вам про комплектацію, про те, як і для чого використовуються ці окуляри, кому вони підходять, як замінюються лінзи і взагалі повний функціонал по класиці ми з вами сьогодні розглянемо. Отже, з чого слід почати? RockBros – це окуляри тактичного-спортивного призначення, тому вони мають суперуніверсальні властивості, починаючи від захисту ваших очей від шкідливих променів UV400, закінчуючи захистом від дрібних уламків, осколків, пилу та піску. Тобто ви можете, навіть якщо ви велосипедист, ви можете обрати ці окуляри, бо коли подорожуєте на велосипеді, дуже часто велосипедисти стикаються з тим, що з коліс машини дуже часто вилітають маленькі камінці. Якщо ви військовий, виконуєте тактичні завдання, вони гарантують захист від дрібних уламочків, від щебню, від бетону, від дрібних уражень. В комплекті у нас з вами йде 5 комплектів лінз. Перші поляризаційні йдуть по замовчуванню. Ось можете побачити маркування від виробника. Тут написано 100% UV-блокінг, тобто 100% захист від ультрачервоних променів. І лінза поляризаційна. Що це означає? В цій темі дуже розбираються рибаки, а саме це захист від горизонтальних сонячних променів, від бліків, тобто від всього, що може сліпити ваші очі. Потім у нас ще в комплекті йде 4 лінзи. А саме так. Перша ось така з голубизною. Це для яскравого, теплого денного світла. Якщо вам потрібно, щоб зображення стало холоднішим, будь ласка, використовуйте саме цю лінзу. І ось бачите надпис: полікарбонатні лінзи UV400 100% захист. І кожна з лінз має ось таке маркування. Зараз вам одразу покажу. Ось у нас наліпочка.
Що можна сказати про ці лінзи? Лінзи полікарбонатні, лінзи міцні, кількість лінз дозволяє використовувати окуляри супер універсально. Можна під будь-який час доби, під будь-яку пору їх використовувати. Наступно, от зараз побачите чому. Наступна лінза у нас жовта. Жовта лінза підвищує рівень контрастності зображення, за рахунок чого картинка в нічний час доби стає чіткішою. Або якщо ви водій, можете сміливо використовувати цю лінзу. Чисто прозора, класична прозора лінза для захисту в будь-яких погодних умовах. Ось. І зверніть свою увагу на гравіювання бренду RockBros. Це не просто наліпка, це гравіювання. І ось така мідна лінзочка – це для яскравої сонячної погоди, якщо ви використовуєте ці окуляри як сонцезахисні. Зараз з вами детальніше оглянемо наші окуляри, і я вам покажу весь комплект, що нам дає виробник. І ви самі зрозумієте одразу, чому саме ця модель якість дорівнює вартість. Бо за такі кошти така комплектація – це от просто супер, це одні з найкращих окулярів, які ви можете взагалі зустріти на ринку. Що являють собою окуляри RockBros? Безрамкова лінза. Рамка у нас йде лише зверху. Прорезинені дужки, що дозволяє не ковзати окулярам під час вологої погоди. Потім у нас є ось така прокладочка, так, фокус. Вона запобігає потраплянню поту з брудом у спеку або запобігає потраплянню вологи під час рясного дощу. Також можете звернути увагу, тут також є гравіювання RockBros. Носоупор у нас з вами пластичний, тобто можете використовувати його під будь-який тип обличчя або під будь-який, ну, от взагалі під будь-який розмір носика. Також слід зазначити, що окуляри йдуть універсального розміру. Вони підходять у 99,9 випадках нашим клієнтам. Незважаючи на особливості вашого обличчя, можете обирати, можете пробувати. Окуляри просто супер. Потім, що нам виробник кладе ще? Ось така серветочка. Серветочка для видалення пилу і бруду, дуже потрібна штука, вона подовшує термін життя вашим лінзочкам і ефективно дуже видаляє бруд. Маркування RockBros.
До речі, слід зазначити, що це оригінальні окуляри. Потім у нас йде ось такий синтетичний кейс, який ви можете використовувати разом з окулярами. Безпечно, швидко переносити кейс з дуже приємного матеріалу, тобто лінзи він шкрябати не буде. Ось так він закривається і використовується. Потім у нас є діоптричні вставки. Це одна з, мабуть, найкращих комплектацій окулярів для людей, які мають вади зору, бо діоптрична вставка дозволяє вставити сюди ваші лінзи та використовувати окуляри не тільки як сонцезахисні, а як ще і коригуючі. Це досить розповсюджена проблема, тому навіть якщо ви військовий, вам потрібен захист ваших органів зору, будь ласка, обирайте цю модель, замовляйте лінзи і використовуйте. Так, потім у нас є картинка для перевірки поляризації. Як це працює? Що нам треба? Ми беремо поляризаційну лінзочку. Ось у нас картинка. Ось так вона. Бачите? І зараз ми оп, і рибка наша з вами з'являється. Тобто ця картинка є в кожному комплекті до окулярів, які мають поляризаційні лінзи. Це потрібно для того, щоб ви самотужки вдома могли впевнитись в тому, що окуляри дійсно поляризаційні. Тобто лінза дійсно поляризаційна і вона захищає від відблисків на мокрих поверхнях. Також у нас з вами є насадка на дужки. Насадка на дужки, ой, перепрошую, змінні дужки незвичайні. Зараз я поясню вам чому. Зазвичай у нас змінні дужки які? Вони просто кріпляться до окулярів, ви їх надягаєте і зняти можете через верх. Ці змінні дужки, вони зроблені ще краще. Ви можете самостійно, не через голову, а просто ззаду зняти їх завдяки ось такому кріпленню. Ремінець регулюється, можете побачити фірмове маркування, і зараз я вам покажу, як швидко та легко змінити наші дужечки. Отже, у нас з кожної сторони є ось таке кріплення, ось така кнопочка, точніше. Ви на неї натискаєте і дужечку витягаєте. Це займає просто мінімум часу. Слід наголосити, що ці окуляри розроблювали спеціально для військових. Тобто тут всі складові, які є, вони зроблені з огляду на специфіку і з ставкою на те, що все має займати мінімум часу, а саме заміна лінз, заміна дужок. Тобто все має бути суперзручно, щоб ви на це не витрачали багато часу. Ось так виглядають окуляри разом з змінними дужечками. І так само вони легко виймаються. Ось зняли ми з вами і замінили вже наші дужечки. І що у нас ще є, це насадка на дужки. Якщо ви полюбляєте носити окуляри на шию, це супер зручно, по-перше, коли ви часто переміщуєтесь з приміщення на вулицю, це дозволяє вашим окулярам не йорзати туди-сюди, не потрібно їх кожного разу знімати, класти в карман або ще щось придумувати. Просто закріпили кріплення на дужечках, кріплення просиліконоване, тому воно не буде у вас ковзати. Ось так закріпляємо. До речі, є регулятор. Надягли, зафіксували і носите. Ось цей регулятор, завдяки якому ви самостійно можете регулювати довжину. І останнє, але не останнє по важливості, це суперзручний кейс. Зараз я вам його більш детальніше покажу. Ось такий кейс з місцями для лінз, тобто ви зручно можете ось тут встановлювати лінзи. Кейс брендований. Ось. Кейс з карабіном, що дозволяє його носити на ремені, на штанах, на рюкзаках, на підсумках. Тобто ви можете буквально причепити його або на систему лазер, або на систему Моллі, і не буде він займати місця у вашому рюкзаку. Лінзи у нас становляться ось так. Просто вставляєте і використовуєте. І як же у нас замінюються лінзи? Лінзи замінюються супер просто. У нас кріплення в трьох місцях. Перше, друге і третє. Тобто, по-перше, ми витягаємо з боку, потім з іншого боку, і посередині ми робимо ось такий рух. І все, і ми зняли, так само вони і вставляються. Посерединці раз пас і два.
Отже, які підсумки ми з вами можемо підвести? Окуляри, співвідношення ціна-якість однозначно 10 із 10. Комплектація 5 змінних лінз, чохол, змінні дужки, насадка на дужки, діоптрична вставка, картинка для перевірки поляризації, серветка для видалення бруду. Додатковий чохол, ну, за таку ціну дуже-дуже оптимальний варіант. Підходить для всіх, для військових, для спортсменів, для рибалок. Ну, супер універсальні, підходять під будь-який тип обличчя, вони унісекс, підходять і чоловікам, і жінкам, мають приємний зовнішній вигляд, тобто вони не тільки дієві, вони ще і стильні. Тому можете обирати будь-який з 6 кольорів. Хочу вам ще раз нагадати, це чорний, койот, білий, синій з чорним, олива та червоний з чорним. Робіть замовлення, маєте питання, обов'язково задавайте. Наші менеджери з радістю вас проконсультують, нададуть додаткові фото, нададуть додаткову інформацію. Питайте, будемо раді оформити ваше замовлення і до наступного відео.